Наприкінці вересня Сербія стягнула танки і артилерію на кордон із Косовом. Це стало одним із найбільших нарощувань її військового потенціалу з часів закінчення війни у регіоні майже чверть століття тому. Як пише видання Foreign Affairs, не останню роль у роздмухуванні цього конфлікту відіграє Москва. Відтоді, як НАТО змусило Сербію вивести війська з Косова у 99-му році, Альянс тримає там свій миротворчий контингент. Підштовхуючи Балкани до межі, Кремль сподівається спровокувати НАТО і випробувати його на міцність. Якщо блок дасть відсіч Сербії, Путін усе одно переможе. Відкривши ще один фронт, Захід матиме ще менше можливостей допомагати Україні.
Розширення конфлікту стало би ще більшим подарунком для Путіна, який хоче відвернути увагу Заходу від України, поки він прагне захопити більшу частину цієї країни. Тому, щоб захистити Європу і зупинити Кремль, дуже важливо, щоб НАТО зміцнило свій балканський фланг саме зараз, поки це ще обійдеться недорого.
Росія розглядає Балкани як вразливе місце Європи, а Сербію як найбільш вразливе, пише Foreign Affairs. Мета Путіна – перетворити Москву на єдиного надійного переговорника на Балканах, надавши Кремлю важелі впливу на західні держави. Путін переконаний, коли мир на Балканах залежатиме від нього, чиновникам НАТО, можливо, доведеться піти на поступки Москві, якщо вони хочуть уникнути війни.
У Кремля є й інші причини підтримувати хаос на Балканах. Путін використовує так званий косовський прецедент, щоб обілити своє незаконне вторгнення в Україну, стверджуючи, що анексія українських територій виправдана незалежністю Косова. Згідно зі збоченою логікою постпреда Росії в ООН, незаконні та фальсифіковані референдуми, проведені на окупованих українських територіях, нагадують боротьбу Косова за незалежність від Сербії понад 2 десятиліття тому. Іншими словами, Косово мало право вийти зі складу Сербії, так само як і окуповані українські території мають право приєднатися до Росії.
Від хаосу на Балканах неабияку політичну вигоду отримує й сербський президент Вучич, пише Foreign Affairs. Криза у Косові допомагає йому відвернути увагу від внутрішніх проблем та покращити міжнародні позиції. Він торгується з країнами Заходу, обіцяючи послабити напруженість в обмін на економічну підтримку. Та вправно грає із членством Сербії у Євросоюзі. Вучич погодився на вступ лише тому, що це забезпечує надходження допомоги від ЄС. Насправді він хоче, щоб Сербія залишалася на довгому і нескінченному шляху до вступу. Він не прагне приєднуватися до організації, яка змусить його зміцнити верховенство права.
Якщо Захід і далі буде підтримувати Вучича, це лише підбадьорить його. Він і надалі буде випробовувати НАТО і намагатиметься довести, що альянс беззубий. Захід уже дав йому обнадійливі сигнали. Після того, як понад 30 миротворців НАТО були поранені в травневих зіткненнях із сербськими протестувальниками, альянс не став нікого з них затримувати, побоюючись, що це призведе до ескалації. Проте така стриманість є запрошенням до подальшої ескалації як з боку Вучича, так і з боку Кремля. Російські чиновники спостерігають за тим, що відбувається в Косові, і думають, чи зможуть вони уникнути покарання за напади на сили й об'єкти НАТО.
Захід має усвідомити, якщо ситуацію у Косові і Сербії покинути на призволяще, вирішити її згодом буде набагато складніше і дорожче. Те, що там відбувається, може легко перекинутися на інші балканські держави. Тому, пише Foreign Affairs, для НАТО і країн Заходу настав час рішуче покласти край інтермедії Вучича, яку підтримує Кремль. Збільшення кількості натовських військових у регіоні є недостатнім. Сполучені Штати та Європа повинні дати зрозуміти Белграду і Москві, що вони будуть рішуче реагувати на майбутні провокації на Балканах. Щоби Вучич усвідомив, якщо він і далі нагнітатиме ситуацію, зіткнеться із відчутними наслідками. Це був огляд преси.